Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент ТВ.
Волинь втратила чотирьох відважних захисників. У Луцьку тридцятивосьмирічний чоловік скинув з даху будинку гранату. В Іспанії внаслідок раптових повеней загинуло понад п'ятдесят людей. Слава Україні! В ефірі підсумки дня тридцятого жовтня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. У лікарні після тривалої боротьби за життя помер сорокавосьмирічний військовослужбовець чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого Андрій Богданчук з Ковельщини. Відомо, що в момент повномасштабного вторгнення окупантів Андрій був за кордоном, але не роздумуючи повернувся на батьківщину та вступив у лави Зе Ес У. На жаль, життя героя обірвалося у лікарні двадцять дев'ятого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року. Про чин поховання та час зустрічі героя повідомлять згодом. Також знову у жалобі Рожищенська громада. Перебуваючи у відпустці, у результаті Де Те Пе помер військовослужбовець Збройних сил України Олег Тананайко. Відомо, що захисник тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року народження був жителем села Літогоща. Траур за загиблим воїном триватиме до першого листопада дві тисячі двадцять четвертого року включно. Захищаючи Україну від російських окупантів, на фронті загинули двоє захисників з Луцька – Юрій Трушик та Олександр Румін. Лучанин Юрій Трушик тисяча дев'ятсот сімдесят другого року народження був призваний на військову службу на посаду командира мотопіхотного взводу. Капітан з Луцька загинув двадцять шостого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Торецьк Донецької області. А лучанин Олександр Румін тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження був призваний на військову службу на посаду старшого сапера. Солдат загинув двадцять восьмого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Новолюбівка Луганської області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблих героїв, честь і шана воїнам. У Луцьку ввечері двадцять дев'ятого жовтня на проспекті Відродження сталася аварія за участю мотоцикліста. Про це телеканалу «Конкурент ТВ» повідомили очевидці. Попередньо на перехресті проспекту Відродження і вулиці Олімпійська, колишня Писаревського та ветеранів зіткнулися легковик та кур'єр служби доставки на мотоциклі. На місці працювали медики та поліція. Згодом департамент муніципальної варти Луцькради повідомив, що водій автомобіля «Нісан Ліф» порушив правила переїзду перехрестя, а саме не надав перевагу в русі мотоциклу, що рухався головною дорогою, внаслідок чого відбулося зіткнення. Внаслідок Де Те Пе постраждав вісімнадцятирічний хлопець з діагнозом закрита черепно-мозкова травма і забій грудної клітки. Він був доставлений у Луцьку міську клінічну лікарню.
У Луцьку в одному із розважальних закладів сталася бійка. Під час конфлікту один з відвідувачів вдарив ножем сорокашестирічного лучанина. Постраждалого з тілесними ушкодженнями госпіталізували у відділення реанімації. Як повідомили у поліції, інцидент трапився двадцять дев'ятого жовтня. Правоохоронці затримали нападника. Ним виявився тридцятишестирічний житель обласного центру. Зловмиснику повідомили про підозру. Йдеться про замах на умисне вбивство. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Слідство триває. Житель Луцька втрапив за ґрати на п'ять років за те, що скинув з даху будинку у Луцьку гранату. Про це повідомили у прес-службі Волинської обласної прокуратури. Прокурори довели, що двічі судимий, у тому числі за вбивство через необережність, чоловік у січні дві тисячі двадцять третього року незаконно придбав саморобний вибуховий пристрій гранату «Хаттапка», а вночі двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять четвертого року скинув її з даху будинку на вулиці митрополита Андрея Шептицького у Луцьку. Унаслідок вибуху було пошкоджено три автомобілі та порушено спокій жителів. На Волині у пункті пропуску Ягодин прикордонники виявили майже два кілограми ювелірних виробів із золота та срібла, які намагалася провести в Україну одна з пасажирок рейсового автобуса Познань-Суми. Ювелірні вироби, загальна маса яких одна тисяча сімсот п'ятдесят грамів, спільна прикордонно-митна оглядова група виявила серед особистих речей тридцятитрьохрічної уродженки Луганської області. Зокрема, охоронці кордону знайшли дев'яносто три прикраси із золота, а також сто сімдесят вісім виробів зі срібла. Знахідку встановленим порядком вилучили працівники митниці. Вартість вилученого майна встановлять експерти. Далі переходимо до загальноукраїнських новин. Росіяни продовжують обстрілювати мирні українські міста та села. Вночі тридцятого жовтня в Києві під час роботи П П О пролунали вибухи і виникли пожежі внаслідок падіння уламків ворожих безпілотників. Так, вогонь спалахнув в багатоповерховому будинку у кількох помешканнях. Постраждало дев'ятеро осіб, серед яких одинадцятирічна дівчинка. Окрім того, у Луцькому районі в адміністративній будівлі виникло займання. Згодом відбулася розгерметизація газогону. Окрім житлових будинків, постраждала будівля дитсадка. Вранці тридцятого жовтня російські війська атакували Антонівку Херсонської області. Внаслідок ворожого обстрілу п'ятдесятип'ятирічна місцева жителька дістала вибухову травму, уламкові поранення та перелом ноги. Її доправили до лікарні у середньому стані тяжкості. А внаслідок російського обстрілу селищ Микільське та Приозерне Херсонської області загинув тридцятивосьмирічний чоловік. Жінка п'ятдесяти років потрапила до лікарні. Російські війська завдали ракетного удару по селу Хотінь Сумської області.
За інформацією Сумської О В А, окупанти тричі обстріляли територію Хотінської громади зі ствольної артилерії. Двічі атакували керованими авіабомбами та завдали ракетного удару. Внаслідок цього поранення отримали двоє людей. Також загарбники пошкодили два житлові будинки та легкові автомобілі. Окрім того, на жаль, у лікарні помер чоловік, який отримав поранення під час ракетного удару по Кривому Рогу у ніч на двадцять дев'яте жовтня. За інформацією голови Дніпропетровської О В А Сергія Лисака, таким чином кількість загиблих внаслідок атаки по місту зросла до двох. Служба безпеки викрила ще дванадцять адміністраторів та дописувачів Viber і телеграм-каналів, які намагалися зірвати мобілізацію та публікувати локації Зе Ес У. Так, на Прикарпатті викрили одразу десятьох мешканців Івано-Франківської області, які керували анонімними групами для ухилянтів у Вайбері. Там вони поширювали локації мобільних блокпостів Збройних сил та правоохоронців. На Дніпропетровщині підозру отримав сорокавосьмирічний колишній ресторатор, власник телеграм-каналу, який закликав свою аудиторію ховатися від призову та сприяти ухилянтам. А на Львівщині повідомлено про підозру місцевому жителю, який підсвічував локації українських військових, зокрема представників Т Ц К на території західного регіону. Зловмисникам загрожує до восьми років позбавлення волі. У середу, тридцятого жовтня, у Львівській області сталася моторошна Д Т П за участі двох вантажівок. Водій однієї з них помер у лікарні. За інформацією поліції Львівщини, аварія сталася близько четвертої ранку на автодорозі Львів-Луцьк, поблизу села Новий Став Львівського району. Як попередньо встановили правоохоронці, зіткнулися вантажівки «Рено Преміум», якою керував п'ятдесятидев'ятирічний житель одного з сіл Шептицького району, та МАН під керуванням п'ятдесятиоднорічного мешканця Івано-Франківської області. Водій МАН отримав травми, його доставили до лікарні, де він помер. Наразі слідчі відкрили кримінальне провадження. Правоохоронці встановлюють обставини події. Ес Бе У затримала у Харкові ворожого поплічника, який працював на військово-промисловий комплекс Ер Еф. Ним виявився сімдесятидворічний учений-механік, який на замовлення рашистів розробляв креслення для удосконалення дронів «Камікадзе» типу «Шахед». Зокрема, він працював над модернізацією двигунів та катапультних установок. За даними слідства, фігурант дистанційно передавав технологічні розробки своєму знайомому, гендиректору одного із російських машинобудівних заводів, який виробляє агрегати для безпілотників. Контррозвідники Служби безпеки задокументували злочини харківського науковця і затримали його за місцем проживання в обласному центрі. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує дванадцять років позбавлення волі з конфіскацією майна. Президент Володимир Зеленський підтвердив, що Україна у плані перемоги просила забезпечити її далекобійним озброєнням, зокрема далекобійними крилатими ракетами «Томагавк», але це була конфіденційна інформація між Україною і Білим домом.
Про це президент сказав в інтерв'ю представникам провідних ЗМІ країн Північної Європи. Коли я попросив їх у плані перемоги дати мені пакет далекобійного озброєння, і ми його застосуємо лише в тому випадку, якщо Росія не зупинить війну і продовжить ескалацію. Я сказав, що це превентивний метод. Мені відповіли, що це ескалація. Коли багато країн почали підтримувати план перемоги, вони сказали, що Україна хоче чи хотіла отримати багато ракет, таких як «Томагавки» і так далі. Але це була конфіденційна інформація між Україною і Білим домом. Як розуміти це повідомлення? Отже, це означає, що між партнерами немає нічого конфіденційного, заявив Володимир Зеленський. Далі переходимо до блоку загальносвітових новин. Скандал у Польщі. У Варшаві відкрили інсталяцію з фотографіями військовослужбовців України, яка викликала критику серед українського суспільства. Її встановили в центрі столиці біля нового музею сучасного мистецтва, пише «Варшава Лайф». Основою виставки, яка має назву «Алея героїв», стали плакати з фотографіями загиблих захисників і захисниць. Їхні обличчя були вирізані, щоб відвідувачі могли підійти і вставити свої обличчя та зробити фото, пише видання «In Poland». На кожному плакаті зображені роки життя та смерті захисників і підписи «Стань героєм», «Стань героїнею». Українська громада в Польщі заявила, що такий підхід до вшанування пам'яті полеглих воїнів є неприйнятним і зневажливим. У соцмережах така інсталяція викликала обурення та негативні коментарі. Виставка була представлена трьома плакатами доволі низької якості, на яких, зокрема, були зображені ще й живі військові, пише Радіо Трек. Організатори інсталяції заявили, що таким чином мали на меті привернути увагу до війни в Україні та до героїзму захисників. Проте після критики та обурення організатори інсталяції публічно перепросили і прибрали виставку. Очільник та головний тіктокер Чечні Рамзан Кадиров заявив, що на території російського університету, який, за його словами, атакував Б П Л А, були українські військовополонені, які там нібито загинули. Також Кадиров заявив, що наказав своїм поплічникам більше не брати полонених. Я сказав командирам, які перебувають на передовій, не брати полонених, знищувати і посилити боротьбу. Нагадаємо, що прислужник бункерного діда Рамзан Кадиров двадцять дев'ятого жовтня заявив про атаку безпілотників на російський університет спецназу у місті Гудермес Чеченської області. На місці влучання спалахнула масштабна пожежа, однак разом з тим він повідомляв, що ця будівля нібито не використовувалася. Один із регіонів Іспанії, Валенсію, охопила потужна негода, повідомляють про десятки загиблих. Про це повідомило Еймундо із посиланням на дані місцевої влади, передає «Європейська правда». Відомо, що щонайменше п'ятдесят одна людина загинула внаслідок раптових проливних дощів, які затопили дороги та міста. Деякі люди залишилися ізольованими у важкодоступних місцях. Громадян закликають залишатися вдома. До рятувальних робіт залучили іспанську армію. Державне метеорологічне агентство оголосило червоний рівень небезпеки.
Президентку Грузії Саломе Зурабішвілі викликають до прокуратури для надання свідчень у справі про ймовірні фальсифікації під час виборів в Україні. Про це пише «Європейська правда» з посиланням «Эхо Кавказа». Зазначається, що прокурори розпочали розслідування фактів можливого фальсифікування парламентських виборів після звернення Центральної виборчої комісії. Правоохоронці вбачають у подіях ознаки злочину, а саме вплив на волевиявлення виборців або порушення таємниці голосування. Вони стверджують, що Зурабішвілі мала б мати докази можливого фальшування парламентських виборів, а тому її викликали на допит у слідче відомство тридцять першого жовтня. Окрім того, правоохоронці розслідують численні правопорушення, виявлені у передвиборчий період та в день голосування. У Кремлі назвали інформаційним вкидом публікації видання Financial Times про те, що Москва і Київ ведуть переговори про припинення ударів по енергетичній інфраструктурі. Про це заявив прислужник кривавого диктатора, а заодно прес-секретар лідера Р Ф Дмитрій Пєсков. Зараз дуже багато вкидів, які не мають жодного стосунку до реалій. Навіть найсолідніші видання не гребують тим, що ці вкиди здійснюють. Ось такі публікації випускають, заявив окупант. Зазначимо, раніше спростували інформацію щодо переговорів з Р Ф і в Офісі президента. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш ютуб-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.